В Ужгороді змагалися на відкритому Кубку Закарпатської області з баскетболу серед ветеранських команд. Вік окремих учасників просто захоплював.
Жінки сорок п'ять плюс, наймолодшій сорок п'ять, с- найстаршій опитної е, дівчинки шістдесят дев'ять. Чоловічі команди п'ятдесят п'ять плюс, самому молодшому п'ятдесят сім, самому дорослому хлопчику сімдесят п'ять.
Турнір видався представницьким. Виступали чотири чоловічі команди і чотири жіночі. Крім закарпатців, ужгородців та мукачівців, за нагороди суперничали колективи зі Словаччини, Львова, Києва, Миколаєва та Одеси. Спорт ветеранів, зокрема у баскетболі, є дуже популярним.
Ну, взагалі, рух ветеранів у всьому світі зараз дуже популярний. Не тільки в баскетболі, ну, а зокрема в баскетболі. Я знаю, що всі види спорту це культивують, рух сеньорів спорту. А в баскетболі я вже приймаю участь так в міжнародних змаганнях з дванадцятого року. Дуже популярний, дуже багато команд приїжджає.
Учасниці добре знають одна одну та були раді виступити у змаганнях і наголошували на важливості проведення заходу.
Приймаємо участь в перший раз турнірі Закарпаття в місті Ужгороді. Дуже приємно. Зустрічаємося з командами, які є нашими співучасниками, яких ми дуже добре знаємо. І нам хочемо, щоб у нас була гарна гра, чудова, щоб доставити тільки, не тільки нам задоволення, а й вболівачам.
Учасники турніру важливого значення надають популяризації баскетболу і активно тренуються.
Дуже важливо зараз, важко збиралися, але зараз дуже важливо такий час зібратися з друзями, тому що ми спілкуємось, ми виїжджаємо на змагання по Україні, виїжджаємо на змагання на чемпіонати Європи та світу і м, підтримуємо дружні стосунки зі всіма дівчатами команди по Україні. Ми намагаємося е, постійно тренуватися для того, щоб підтримувати свій стан, тому що ми знаємо, якщо ми пропускаємо якийсь період часу, не тренуючись, то в нашому віці вже, це ж вікова категорія максі-баскетбол, вже відбувається травмування.
Що ж до власне баталії, то до жіночого фіналу вийшли команди з Мукачева та Одеси. У конкурентному суперництві перемогли представниці Південної Пальміри. А в чоловіків у матчі за перше місце кияни здолали закарпатців. Колективи були нагороджені, зокрема, від організаторів отримали медалі, кубки, хліб. А найстарші учасники ще й індивідуальні призи.